Всім привіт, ребят! Сьогодні будемо дивитися на мою удочку від Миколайчика. Дивимося, вот тут вот катушечка. Вот так, типа там зажимаю, вот, тут зажимаєш, а потім тут крутиш. Вот. Тут таке кивок.
Скажи ось тут.
Вот тут вот мормышечка. Я вам це і розказував в с- Відео, там, де я показував, що в мене в боксику є. То вам таку ж саму в мене дві ті мормишки. Вот. Запасні, типу. А та запасна, друга так собі. Та, друга собі сидить, а перша так собі запасна. Ну, типу, понял. От, тут подставочка. М. Тут рукояточка. І лесочка. Це мені все Святий Миколай, даже боксику подарив. І оце от все, що в мене там в боксику. Ну, крім того, цей разноцветного карасика. Мені вже мама його купила в Аврорі. Такі от. О, держалочка, палочка, тут все є. Багато чого є, звісно. Дуже красиве. Я не знаю, як ви хочете. Можете підписуватися зараз, можете не підписуватись. Но все равно, це для мене буде все равно приємно. Даже якщо ви просто будете дивитися це відео, то мені буде дуже сильно приємно на душі. Бо я це з нуля, коротше. Я ще в дві тисячі двадцять другому знімав, а потім вже закинув канал і должен. Ой, з дві тисячі двадцять першого. І, коротше, цей. А потім я закинув канал, і мені треба зараз все з нуля знімати. Ну, я вже оцей два дня поснімав. І скажу то, що я вже актив собі піднімаю назад. Тому це дуже добре. Тому, ладно. А пока всім пока. Пока.